Київ готовий до можливого підняття рівня води у Дніпрі та локальних підтоплень. Найбільш інтенсивні дощі синоптики прогнозують у столиці на початку наступного тижня. Аби попередити ймовірні наслідки, голова КМДА провів засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Цю ділянку дороги під час дощів затопило 3 червня. На перехресті бульвару Перова та вулиці Стальського рівень води сягав бордюру проїжджої частини. Старий колектор з малим діаметром труби не витримав такого навантаження. Зранку зливоприймачі додатково прочищає бригада дорожників.
Треба спочатку машина для очищення колодців вичистити мул, пісок, очистити повністю колодязь оглядовий, а потім при допомозі гідромонітора, який подає воду під великим тиском, це тиск десь 150-200 атмосфер, і проводиться очистка трубопроводів.
За день одна бригада може прочистити кілька вулиць. Це у випадку, якщо самі труби суттєво не забруднені. За даними гідрометцентру, ці вихідні Київ зустріне без суттєвих опадів. А от 11-12 червня синоптики прогнозують тривалі дощі. Дорожники готуються обороняти від можливих підтоплень слабкі місця.
Проводимо моніторинг і по кожному району визначені місця, де можуть бути можливі підтоплення. Це 68 таких місць по всьому місту Києву. За цими місцями ми постійно наблюдаємо, гідротехнічні служби знаходяться в постійному бойовій готовності.
Київська ГЕС нині працює у штатному режимі. Фахівці там спостерігають спад водопілля.
Режим роботи Київської ГЕС сьогодні він штатний, він плановий. Позначка верхнього б'єфу складає 102,95, при проектній 103,0. Тобто ми вже знаходимося в межах, значить, проектних позначок.
Окремо, аби унеможливити підтоплення, комунальники розчищають русла водойм. На черзі, зокрема, Либідь, річка Нивка у Жулянах та озера вздовж вулиці Богатирської.
Ми найближчим часом будемо мати мінус 30 сантиметрів зменшення рівня Дніпра, а значить і рівня води в наших малих річках. Це дає нам перспективу, ну, стверджувати, що ця система буде спрацьовувати більш ефективно.
На час інтенсивних дощів комунальники також посилено контролюватимуть проблемні підземні переходи, де через стихійну торгівлю забруднюються решітки зливоприймачів. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».